Вітаю, друзі! Ну що, зараз, як і обіцяв, ми з вами швидесенько обговоримо те, що надав на своїй офіційній сторінці уряд України, так, стосовно цих припинення надання консульських послуг. Посилання на офіційні джерела в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте. А опублікували вони таку статтю на своєму сайті, яка називається «Міфи та факти щодо рішення про тимчасове призупинення прийому нових заяв щодо надання консульських послуг для чоловіків за кордоном». Я вам пропоную, зараз ми все це прочитаємо швидесенько, а вже пізніше, може, і щось добавимо. Так? Отже, друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал і, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити. Так? Тому що отримання інформації на сьогоднішній день це перше, що треба для усіх українців. Міф номер 1. Рішення позбавити всіх чоловіків за кордоном доступу до консульських послуг. Правда, так? Тобто український уряд відповідає на цей міф. Рішення стосується лише чоловіків призивного віку, які перебувають за кордоном, і тимчасово призупиняє прийом від цієї категорії громадян нових заяв на обмежений період часу. Тобто це буде тривати якийсь обмежений період часу. Так? Після завершення цього періоду прийом заяв продовжиться. Чоловіки призивного віку, які уточнили свої дані відповідно до вимог законодавства, матимуть можливість подати заяви на отримання консульських послуг, отримати свій слот в електронній черзі та попасти на прийом до консульства. Після 23 квітня закордонні дипломатичні установи України фіксують зменшення кількості нових заяв на рівні від 20 до 25%, що свідчить про те, що йдеться лише про тимчасову технічну паузу для певної категорії громадян України, а не всіх чоловіків чи всіх українців. Під час технічної паузи в прийомі нових заяв державні установи доопрацьовують механізми військово-облікової роботи для врахування норм нового закону. Механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для чоловіків призовного віку, які тимчасово перебувають за кордоном, наразі визначається з-поміж доступних варіантів, узгоджується причетними державними органами. Щойно ця міжвідомча робота буде завершена, дипломатичні установи та МЗС оприлюднять додаткові докладні роз'яснення. Ну, нормальне пояснення. Йдемо далі. Міф номер 2. Після вказаного рішення чоловіки призовного віку за кордоном позбавлені консульської опіки, зокрема у разі надзвичайних ситуацій. Правда.
Зазначене рішення жодним чином не стосується надання екстреної консульської допомоги громадянам України в разі надзвичайних ситуацій, ДТП, затримання, стихійні лиха тощо. У таких випадках консульські працівники надають в межах законодавства необхідну консульську допомогу в повному обсязі всім громадянам України, жінкам і чоловікам будь-якого віку та безвідносно до їхнього статусу щодо військової служби чи інших особливостей. Українські консули працюють 24 на 7, або жоден громадянин, якого спіткала біда за кордоном, не залишився без допомоги. Закликаємо звертатися у таких випадках за телефонами гарячих ліній лише у разі надзвичайних ситуацій. Лінк на контакти. Тобто ми з вами зараз бачимо, що припинено тільки при прийняття заяв, так, на різні документи, на різні довідки. Але якщо щось трапляється з українцями за кордоном, то консульства нададуть допомогу в незалежності від статі, в незалежності від віку. І це гарна новина. Так, міф номер 3. Ці рішення неконституційні, оскільки закон про мобілізацію ще не набрав чинності. Правда, <laughs> це дуже таки популярна відповідь багатьох українців. Так? Захист прав та інтересів громадян України за кордоном був і залишається пріоритетом МЗС. Технічна пауза в прийомі нових заяв від чоловіків призовного віку зумовлена необхідністю підготовки до вступу в дію нових правил надання консульських послуг для цієї категорії громадян в зв'язку зі вступом в дію нового закону про мобілізацію. Йдеться не про припинення надання послуг як таких, а лише про тимчасове призупинення прийому нових заяв на отримання консульських послуг. Таке рішення було вимушеним, оскільки строк їхнього розгляду може перевищувати термін вступу в дію нового законодавства. Мета – забезпечити ефективне та організоване надання послуг усім категоріям громадян в умовах змін в законодавчій базі. Термін призупинення прийому нових заяв продиктований часом, який необхідний для внесення технічних змін до алгоритмів роботи інформаційно-комунікаційних систем, які використовуються для виконання відповідних консульських функцій, а також аналізу актуалізації підзаконних нормативних актів після ухвалення нового закону. Ну, <laughs> чесно скажу, після прочитання цього пояснення хочу сказати, що українська влада завжди могла пояснювати, чому вона робить якісь ляпоси. Так? Тобто, ну, не треба мати багато розуму для того, щоб написати бредятину, якою можна прикрити свої косяки. Це моя персональна думка, так? Міф номер 4. Рішення раптово зупинило надання консульських послуг всім чоловікам призовного віку за кордоном. Правда, всі заяви на отримання консульських послуг, подані до 23 квітня 2024 року в закордонних дипломатичних установах, розглядаються та опрацьовуються консульськими установами В повному обсязі, у тому числі подані до цієї дати заяви на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тому про жодну раптовість не йдеться, адже заяви, які вже були в роботі, продовжили опрацьовуватися. Тимчасово призупинений лише прийом нових заяв від окремої категорії громадян для уточнення механізмів для надання консульських послуг згідно з ухваленим законом, новим законом. І бінго! Ха-ха! Я був правий, так? Ви пам'ятаєте, як я вам до останнього пілів відосики, як деякі мені там кажуть, що ти пілиш ці відосики? А я вам пілів до останнього відосики і казав, йдіть прямо зараз, відкладайте прямо зараз всі ваші справи і йдіть подавайтесь на ті документи, які вам необхідно податись. І ті, хто мене послухав, ті, хто подався до 23 квітня, ті люди отримають і свої паспорта, і свої довідки, і все, що <clears throat> вони там подали. Так? Тобто, друзі, я завжди казав, кажу і буду казати, що наполегливість завжди має позитивний результат. Ідемо далі. Міф номер 5. Рішення несправедливе щодо низки випадків, коли чоловіки мобілізаційного віку знаходяться за кордоном або на законних підставах, або виїхали вимушено та не втікали від свого обов'язку захищати батьківщину. Правда, рішення лише тимчасово призупиняє прийом нових заяв на отримання консульських послуг до доопрацювання механізмів уточнення військово-облікових даних відповідно до вимог законодавства. Після вступу в дію нових механізмів кожен чоловік призовного віку, який тимчасово перебуває за кордоном, матиме можливість уточнити свої облікові дані, зокрема дистанційно через електронний кабінет. Якщо чоловік уточнив свої дані та має правові підстави на отримання відповідно до вимог законодавства консульських послуг, він матиме таку можливість. Це рівні умови та становлення держави до чоловіків в Україні та за кордоном. Крім того, МЗС працює над пакетом модернізації надання консульських послуг для громадян України, який загалом спростить доступ усіх категорій громадян до консульського обслуговування, скоротить час процедур і дозволить вирішити низку проблем, пов'язаних із підвищеним попитом наслідок збільшення кількості громадян за кордоном у 2022 році. Так, ну, це також дуже таке часте питання, дуже така популярна теза. І ось вам відповідь. Так, чесно сказати, я не дуже <laughs> зрозумів цю відповідь. Так, єдине, що я зрозумів, що всім чоловікам тепер треба буде довести, що вони знаходяться за кордоном на законних обставинах. І якщо людина дійсно знаходиться за кордоном на законних обставинах, то проблем у такої людини не буде. Міф номер 6. Це рішення порушує міжнародні конвенції щодо захисту прав людини. О, бачите? І вони і це зараз нам пояснять. Правда, рішення тимчасове і стосується лише прийому нових заяв. Після уточнення механізмів втілення нового закону прийом заяв відновиться. Про жодне порушення прав людини в цьому випадку не може йтися, адже нова державна Адже кожна держава оновлює та уточнює своє законодавство, що іноді потребує внесення змін до порядку функціонування закордонних дипломатичних установ і надання консульських послуг. Ну, ось вам і відповідь, так? І ця відповідь, друзі мої, вам підтверджує те, що я часто вам кажу, так? Те, що кажеться, те, що здається вам неправильним чи незаконним, не обов'язково саме так і є. Так? Тобто, ну, треба іноді відрізняти наші вологі фантазії, наші бажання від реалій життя. Так? А реалії життя такі, що те, що робить Україна, це законно. Отже, друзі, ми з вами отримали деякі пояснення на деякі тези, такі самі популярні тези від уряду України. Я не з усіма цими поясненнями, чесно скажу, згоден, ну просто з мого боку, так? Хоча мене це ніяк не торкається, це мене ніяк не турбує. Але я чудово розумію тих людей, тих українців, тих чоловіків, які знаходяться за кордоном певний час, довгий час, які переїхали до війни, які поїхали після війни. Ще раз хочу сказати, що ну, я не про те, так, щоб там когось там казати, ну-ну-ну, цього не можна робити, чи ну-ну-ну, це треба зробити. Я кажу тільки ну-ну-ну, не треба сидіти і нічого не робити. Так? От проти цього я виступаю. І якщо ви вже опинились за кордоном, то треба гризти, треба робити все можливе для того, щоб ви змогли реалізувати вашу думку. Ну, не просто ж так ви їхали за кордон, так? Ви їхали за кордон з бажанням там залишитись або ну, жити далі, так? А і для цього недостатньо тільки приїхати за кордон, так? Для цього треба вивчати мову, для цього треба працювати, для цього треба бути корисним тому суспільству, в якому ви зараз опинились. От отут я проти. Я проти ждунів, професійних ждунів, які думають, що все, що міг, я вже зробив, я виїхав, і тепер там влада тієї країни чи тієї країни повинна все для мене зробити. Ні, такого не буде, такі дуже скоро зберуть чемодани і поїдуть назад в Україну. І ще раз скажу, мені таких не жалко, так? А ось тих чоловіків, українців, які виїхали, які працюють, вивчають мову, роблять все, щоб для того, щоб їхня родина жила в комфорті, які роблять все можливе для того, щоб було класне майбутнє у них, у самих, у їхньої родини. Таких людей, таких чоловіків я поважаю і бажаю вам успіху і всього найкращого. Друзі, і зараз саме час поставити вподобаєчки цьому відео, якщо ви ще чомусь не поставили, так, будь ласка, вподобаєчки, нагадую вам. Ну і звісно, зараз саме той час, коли треба підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписались чомусь. Так, будь ласка, підпишіться і не забувайте, будь ласка, про жовтий дзвіночок, який допоможе вам завжди бути на позитиві і завжди отримати вчасно корисну інформацію. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!